Шановний, дорогий український народе, дорогі наші браття і наші великі друзі, які в тяжкі хвилини були разом з нами і сьогодні в це велике свято Воскресіння, яке справді символічно співпало сьогодні і християни православні, і римо-католики, весь польський народ, протестанти, Європа, Україна святкує велике свято, Великдень, Пасху, Воскресіння. Воно є справді дуже символічним, бо воно співпадає з тим великим бажанням українського багатостраждального народу на те, щоб відродитися, на те, щоб воскреснути після великих і глибоких ран, з якими пройшов велику хресну ходу Ісус Христос, наш Спаситель. І справді, сьогодні в промові нашого Блаженнішого я почув ту велику стратегію не тільки української культури, а й українського життя. Оскільки він нагадав про те, що Христос воскрес до української громади, до народу, який проживає на цих святих землях, промовляли ще під час Київської держави наші славетні князі. Христос воскрес промовляли на початку двадцятого століття, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, коли такий був шанс і коли так прагнули збудувати незалежну самостійну українську державу, але й тоді північні сусіди не захотіли це дати нам зробити. Христос воскрес промовляли під забороною наші духовні отці під час і перед Другою світовою війною, і під час неї, і після неї. Але попри все вони промовляли і зберігали для людей найголовніше – Зберігали віру і надію в те, що ми здолаємо всі ті великі виклики, все те велике зло, яке до нас іде, і все одно будемо унаслідувані тією долею, яка відбулася з нашим Спасителем Ісусом Христом, який був сколотий, який був вигнаний, який був знищений за їхньою думкою тих ворогів, але який, попри все, воскреснув в ім'я людства, в ім'я нас. У нас зараз пересікається доля цієї хресної ходи української. Зранений народ після злочинної влади, після зазіхань ворога, якого завжди ласим шматком були ці благословенні землі, і південні, і східні, і північні, всі, які є в Україні. Вони є благословенними. І цей народ завжди піддавався переслідуванню, гонінню і злочинним заборонам і нищенню. Проте зараз цей час, коли над Україною продовжується хиже око звіра, ми все одно віримо разом з приходом ось цього великого дня, Воскресіння Господнього, сподіваємося на відродження України, на те, що з цією великою вірою, з тією великою духовним надбанням, яке закладено тисячоліттями в кожного з нас, ми здолаємо все. Ми подолаємо цей глухий кут. Ми подолаємо цей інформаційний бруд, який лився так довгий час на Україну і на тих частинах українських земель, де люди довгий час не могли дізнатися правди. Сам ворог зараз відкриває правду для багатьох людей, які відкриті серцем.
Коли відкрите серце, тоді розум може прийняти те, що на перший погляд не піддавалося жодній логіці. Так само віками точилася думка про те, що як міг Ісус Христос воскреснути. Але насправді сталося. Бо ми віримо, повірили ті, хто перед нами, бо вони були з відкритим серцем, і вони, і ми з вами цим самим спасемося. Тому, шановна громадо, в цей день хочеться, щоб саме від цього дня йшов відлік нового часу, нової надії, нової енергії, позитивної, хорошої, попри все, попри всі складнощі. Бо з цією енергією добра і любові ми зможемо побудувати і відродити велику українську державу, захистити її землі, повернути ті, які забрані. І справді казати з насолодою, з честю і гордістю, з цією великою глибокою вірою, що Христос воскрес, воскресне і Україна. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!